Викладачі кидають незахищене посилання в Zoom, такі: ой, а в мене зривають пару.
Вашу мафію важко проникнути?
Мені потрібно домовлятися з не дуже приємним босом, ми ж теж не благодійники.
Яким чином ти потрапив в КПІ в 16 і вже добре так відмітився?
Якщо мене виключать, я заберу документи і переведусь в НАУ на психолога.
Проект триває 2 тижні. Є у нас такий мем, висить на дверях.
Так. Я навчаю покоління молоде.
Вертольотики такі безстрашні.
Я, до речі, не чув до цього звертання вертольотики, я чув мінуса.
Вітаю, це CAMPUS. Як залетіти в дорослу студентську тусу, коли ти ще школяр? Чому студентам буває нудно ходити на пари, а хочеться постійно бути в двіжі? І не лише for fun, а для користі. Ну і тут важливо балансувати між напруженим графіком занять КПІшника та участю в позанавчальних активностях. Про усе це розкаже першокурсник факультету електроніки Денис Шевчук. Вітаю тебе!
Привіт.
Рада, що погодився на інтерв'ю. Вертольотики такі безстрашні.
Я, до речі, не чув до цього звертання вертольотики, я чув мінуса.
А в мене навпаки, у нас поширено вертольотики. А звідки з'явились мінуса?
Та. Знав.
Знав?
Знав.
А чому мінуса?
Я гадки не маю, їх просто так називають. А чому вертольотики?
Бо імені Сікорського університет. І, типу, першокурсники, першачки і вертольотики. Ну, не гвинтокрильчики ж.
А другокурсники, типу, політали і все.
А ні, все, вони дорослі, вони склали сесію, вони вже
Вони доліталися, так? <laughs>
<laughs> доліталися і їх відправили на ліквідацію академічної заборгованості.
На Бахмут.
<laughs> Денисе, ми познайомилися з тобою не так давно, десь близько 2 місяців тому, коли зустрілися на пробіжках вечірніх, які організовувала студентська соціальна служба КПІшки. Я запитала у хлопців соцьки, типу, що це за чувак, що він тут робить, він з нами бігає, прикольний чел. А вони такі, та це Хепік, йому 16. І я, типу, як він в 16 років з нами, дорослими студентами КПІшки, і нормально спілкується. Вони мені потім почали розказувати, що ти в проєктах соціальної служби задіяний, допомагаєш їм, організовуєш теж всякі туси, двіжі. І я в шоці. І з того і почалося якби наше спілкування. Розкажи, будь ласка, взагалі, яким чином ти потрапив в КПІ в 16 і вже в соціальній службі добре так відмітився?
А в КПІ я потрапив попросту, бо я спілкувався з моїм другом. Він навчається на ФІОТі, і загалом я розумів, що, скоріш за все, я буду йти в КПІ, тому що там навчались мама, тато, і він поряд з домом.
Угу.
Здається, це було курс до медичної допомоги. Ось, він просто мені скинув КПІшні інтернети, що, типу, якщо ти КПІшник, то тобі потрібно ось знати.
Да. У квітні.
Я такий, ну окей, взяв мене, попідписував на різні канали, і я такий, ух ти, дивись, тут курс до медичної допомоги. А на той момент ми ходили на волонтерку, їздили в Гостомель, допомагали, там Буча, Ірпінь, потрошки.
А ми це хто? Це ти зі своїми одно...
Та, я зі своїм другом.
Угу.
Антон Харчук, другий курс, ФІОТ, передаю тобі привіт.
<laughs> Тобто ти почав свою діяльність в соціальній службі з квітня місяця, коли у нас перша домедичка проводилась, правильно?
Я не почав там діяльність, я просто на неї прийшов і подивився, що відбувається. Мені сподобалось, я послідкував.
Познайомився?
Ні, я тоді нікого не знав. Я просто прийшов, мені провели домедичку, і я пішов. Потім побачив, що на каналі соціальної служби був анонс мафії.
Угу.
Я такий: клас, я люблю грати в мафію, причому я тоді не знав, наскільки я люблю грати в мафію, що я люблю грати в мафію не в ту, в яку грають. Я прийшов, подивився, мені не дуже сподобалось, але загалом ідея була класна, і гру я від цього менше любити не став. Прийшов, потім було менша кількість людей, вони були зацікавлені, ми класно пограли, і так потрошки-потрошки мафію я став не пропускати.
До речі, в соціальній службі зараз дуже популярні вечори мафії, саме гра. І я так розумію, що на вечори дуже багато хто приходить, а далі це переросло в школу мафії. Хто веде школу мафії? Я знаю, що ти там теж дотичний.
Школу мафії організували я і Карлінський, і потім до нас долучилися двоє з людей, які з нами грають. Це Кирил і Сережа. Сережа. Сергій він взагалі, попросту я не знаю, чому я називаю його Сережа. І так потрошки роздаємо якісь лекції, тому що у нас була проблема з кількістю людей, які приходять на ігри. В нас ось 10 людей збиралося, і це було щастя. Ми могли сісти пограти. А зі школи у нас почала збільшуватись кількість людей, які приходять на ігри. Вони почали не так боятися, якщо вони погано грають. Тому що до цього прийшли люди, вони погано грали, вони сіли за стіл з людьми, які грають гарно, їм потім всі розповіли, що ти заруїнив нам гру. І це неприємно ні для людей, які грають багато, ні для новачків, які прийшли. А так вони прийшли на школу, послухали якусь лекцію, пограли з такими самими, як вони. І скільки в нас? На школу у нас збирається загалом людей 10, 15, іноді 20. Останній раз взагалі... Ні, не останній. Передостанній було взагалі 40, ми в ЦКС переходили.
А чому така популярна гра? Чому студенти приходять на неї?
Гадки немає, серйозно. Просто може їм думати подобається, може не подобається. Може вони думають, що вони інтелектуально розвиваються, коли грають в мафію. Я не знаю.
Мені здається, це той показник, що студентам не вистачає через Zoom очних зустрічей, спілкування. Я думаю,
Можливо, з цим я сперечатися не буду, тому що на той момент я також не сказати, що був дуже соціально активний, а тут у мене нові люди, нові знайомства, нові можливості для діяльності. І я вирішив, що ну, давайте спробуємо. Загалом я, як і до цього, роблю все для власних веселощів. Я взяв, сказав, що я буду проводити мафію, тому що мені подобається в неї грати.
І тобі так і дозволили студенти старші?
А що їм не дозволити? Хто ще буде її проводити?
Не знаю, Карлінський.
Карлінський не суддя, я її проводжу. Я проводжу ігри, я сижу душню, знаю всі правила, слідкую за їх оновленням і дотриманням.
Угу. Ти сказав, що мафія – це не та мафія, яка має бути і в яку ти граєш. Є дві мафії? Чи
Загалом так, є мафія, яку ми називаємо балаганка. В неї класно грати, але це мафія для більш високого рівня гри, оскільки там більше ролей, більша кількість людей і більше факторів, за якими треба слідкувати. Тобто це там, де приймає участь путана, доктор, маньяк.
питання цікаво?
Путана, ле пута. Мені дуже подобається слово в оригіналі. А ми граємо в звичайну мафію, яка називається класичною, там тільки мафія і комісар, ну і мирні жителі.
Угу.
Ось, вона на меншу кількість людей, в ній менша варіативність гри, але за рахунок того, що дуже мало ролей, люди навчилися витискати з них максимум, і наразі я вважаю, що це цікавіше, ніж грати в балаганку. Тому що, коли я приходив грати в балаганку до того, люди не знають, як розмовляти, як аналізувати інших гравців, багато ролей, кожна роль робить щось своє, яка мотивація у гравця зробити ось це. Ну, тобто балаганка – це дуже класна штука, але на набагато вищому рівні, коли в неї грають, це буде дуже круто і прекрасно. Можливо, колись ми дійдемо до того рівня, що будемо грати в балаганку просто бо нам подобається.
Я пропоную зіграти, коли вже ви матимете достатню кількість гравців і так класно розкрутитесь у вченій раді.
У вченій раді?
Так, да, це така дуже-дуже-дуже помпезна зала в першому корпусі. Будемо йти з інтерв'ю, я тобі покажу.
Та, на здоров'я. У нас, в принципі, загалом зараз стабільно збираються столи, і це прекрасно. Можливо, навіть потім турнір організуємо десь через місяць. Це буде залежати, звісно, від ситуації в країні.
Угу.
Але загалом у нас зараз збирається велика кількість людей, люди прогресують, починають класно грати, новачки не бояться приходити за звичайні столи. У нас статичний збір вівторок, четвер, неділя, і в неділю ми періодично організовуємо школу раз на 2 тижні. І неділю організовуємо ігри раніше і запрошуємо всіх новачків, щоб приходили.
Навчаєте покоління молоде.
Так, я навчаю покоління молоде. Там зазвичай просто немає людей молодші за мене.
А що вам потрібно як організаторам для того, щоб підготувати вечір гри в мафію або вечір школи мафії?
Ну, у нас вже все наявне. Нам дуже допомогла наша пані Тетяна, це голова соціальної служби. Вона нам купила маски і номерки нам зробили наші.
Маски ті, що від ковіду?
Та, на обличчя для сну.
Одноразові.
Ні, вони у нас багаторазові.
А як ви доглядаєте за цими масками? Це ж не одна людина.
Ну, які рвуться, так, які вони рвуться, підшиваємо.
Ти шиєш, ти вмієш шити?
Я вмію шити, але шию не я. Зазвичай я кажу, що давайте просто зберемо, коли буде нормальна кількість масок, яка порветься, я прийду, все зашью. Вони кажуть, ні, і в нас бере або Оленка, або хтось ще, тибзить одну порвану маску, йде, підшиває і приносить назад. У нас там всі молодці, всі бусинки.
А до вас у вашу мафію важко проникнути?
А ні, долучитися до неї не складно, у нас для цього і є школа. Яким чином ми будемо поповнювати людей, якщо вони будуть боятись приходити?
Угу.
Тобто у нас є школа, люди приходять на школу, якщо вони нічого не знають. І до школи ми зараз написали телеграф, ми будемо додавати його з основними правилами, якими вони є, щоб людина уявляла, на яку гру вона приходить. Потім прийшла, послухала лекцію, сіла, пограла, будь-які питання спокійно задаються, хоч під час гри оголошують тайм-аут, це ж все ж таки стіл новачків. І все пояснюємо, щоб людям було комфортно грати, і вони прийшли грати до нас далі. Тому що нам, треба збільшувати кількість людей, яка грає. Бо буде щастя, якщо в нас почне збиратися стабільно два столи, і ми будемо переходити або в ЦКС, або в соціальній службі в другу кімнату.
Чим крута мафія? Що вона дає людям, які в неї грають?
Ну, я думаю, загалом, як і будь-яка настільна гра, вона дає соціальну взаємодію. У нас же ж не тільки в мафію грають. Якщо, наприклад, стіл не збирається, в нас грають в ігри на меншу кількість людей. Тому я думаю, що це пошук якихось друзів з спільними інтересами. Це у нас є окремо дебаторіум, але якісь його елементи все ж таки включені в мафію. Це формулювання власних думок, оскільки в тебе є всього хвилина, аби їх висловити, і до них ще й мають дослухатись. Це якась логіка, продумування тактики, щоб там, не знаю, щось сказати фолом, збити людину на її промові, щоб вона не сказала нічого путнього і так далі. Тобто кожен знаходить щось своє, але загалом, я думаю, це просто, як і будь-яка гра, соціальна взаємодія.
Ти сказав про дебаторіум, ще один проект соціальної служби. Може, детальніше?
Я в ньому не задіяний, тому багато чого не розповім, але по факту це гра про дебати. Тобто видається тема, збирається сторона опозиції, яка проти цього проекту або ідеї, і сторона, яка його підтримує. Кожному видається певний відлік часу, і вони почергово розмовляють.
Ти плануєш якісь свої проекти запускати в соціальній службі на майбутнє?
Наразі мені вистачає того, що я проводжу мафію. Якщо у мене виникне якась ідея, то я прийду і скажу, що хочу організувати, хочу спробувати. Хто мені заборонить? Там, типу,
Як ти думаєш, якщо якийсь студент, наприклад, є в нього ініціатива зі своїм проектом, і прийти в соціальну службу, хлопці відгукнуться?
залежить від того, який проєкт і які профіти він принесе соціальній службі. Ну, ми ж теж не благодійники.
А, навіть так?
Ну, мафія закликала, ну, привела дуже багато людей до взаємодії з соціальною службою.
Серйозна контора?
Вона поширила, ну, збільшила кількість підписників на каналі, кількість переглядів, там, не знаю, читають постики, що ще.
Угу.
Тобто, ну, все не робиться просто так. Соціальна служба, вона відкрита для всіх. Прийти треба обов'язково, якщо є ідея, тому що, ну, ти не знаєш, ця ідея дійсно буде класною чи провальною. І якщо вона нас зацікавить, а я певен, скоріш за все, зацікавить, ну, це ж все ж таки ідея, це головне. В нас багато ідейників, і на цьому все тримається.
Ми спробуємо її реалізувати, якось цим допомогти. Якщо це не буде щось дуже зрозуміле або занадто затратне, тоді клас, ми організовуємо, дивимося, як воно йде, воно не йде. Якщо за 2 тижні проєкт став на колеса, то клас, він іде собі далі, він працює, все круто. Якщо ми 2 тижні батрачимо і нічого з нього не витискаємо, ми його закинемо. Це в нас Вова таки почав розповідати, мені дуже подобається ця фраза.
Проект триває 2 тижні. Є у нас такий мем з Вовою висить на дверях.
Так. На дверях?
На дверях.
На яких?
Потім розкажу.
Окей, я просто знаю тільки меми, які на 1.09 висять.
109 двері в 31-му корпусі, але ми меми ці перевішуємо ще всередину на стіну.
Так.
І перший із них – це проект триває 2 тижні.
Я не бачив його, до речі. Я бачив...
Бо ти до нас в гості не приходиш.
В сенсі не приходжу. Я вчора півдня протусив в 1.09.
На твою думку, бути активним і прогресивним – це те, чого прагне сучасний студент?
Я не можу казати за всіх студентів. Як я вже казав, я не знаю, що в головах в інших людей. Кажучи за себе, для мене це просто якийсь спосіб відпочити. Це, там, не знаю, піди, принеси, подай. Тобто це діяльність, про яку не потрібно думати. Бо я так посижу, дві пари поматану, у мене мізки закиплять, я прийду, відпочину на мафії, не думаючись, просто фасилітатором посижу, щоб подотримувались правил, захочу, ще й сяду, пограю, мені буде класно, і ввечері я піду додому з гарним настроєм, посплю, і все буде взагалі круто. А про волонтерство, ну, це як, не знаю, ставати організатором – це все ж таки дуже відповідально, а ось бути залученим хоча б трішечки до чогось величезного – це дуже круто і надає людям певності в собі. Наприклад, як з тими ж вечорницями, без Діми у нас би не було швидко зроблених класних стійок. Без дівчат, які нам дали деревину, не було б матеріалу для цього. Без пилки, яку я приніс, ми би дуже довго геморроїлися б з тим, аби їх зробити. Тобто все так потрошки-потрошки, але коли ти бачиш величезний результат, яким він став, це надихає. Тому, я думаю, студенти за це таки тримаються.
Ти багато часу приділяєш активностям в соціальній службі, реалізовуєш проект з мафією, а замість цього міг би з друзями гуляти, проводити по-іншому час, якось цікавіше, не знаю, просто фільми дивитися вдома, лежачи на дивані, відпочивати від пар. Що тобі це дасть у майбутньому?
У майбутньому, ну, мабуть, вміння працювати з масами людей, якось домовлятися, організовувати щось. Тобто, ну, потрошки-потрошки, але соціальні навички дуже потрібні. Фільмів я вже не дивився. Я в якийсь момент, ну, в школі просто приходив додому, сидів, нічого не робив, дивився, заліпав, грав в ігри. Клас, дуже подобається, більше не хочу. Мені так нормально.
Пройдений етап.
Та. А друзів в мене не так багато, він був один і він поїхав. Я з ним спілкуюся періодично, а так я виходжу в люди. Ну, загалом, дійсно, це просто покращить соціальні навички. Вони необхідні будуть мені в майбутньому, оскільки я певен, я не одразу піду, запущу свою компанію, стану великим дядькою, який працює сам на себе.
Мені спочатку буде потрібно домовлятися з не дуже приємним босом, щоб він мені дав підвищення, потім я повідкладав якісь коштики, потім, не знаю, і якось розвивався з цього. Тобто без соціальної взаємодії нікуди. Я матиму наймати людей, якщо це буде моя компанія. Я матиму їх якось фільтрувати і розуміти, що вони привнесуть в колектив, чи будуть вони деструктивними для колективу, чи будуть вони для нього корисними, чи навколо них цей колектив взагалі почне збиратись, тому що вони будуть, не знаю, веселими, класними і самі по собі будуть раді щось організовувати. От тільки дай їм можливість, все, вони зірвуться, побіжать, будуть щось організовувати. Тобто я вважаю, що соціальні навички дуже важливі, і зараз я їх отримую взагалі без проблем. І при цьому я не сказати, що сильно напружуюсь. Я просто приходжу, відпочиваю, граюся, мені весело, але при цьому я ще й начебто щось роблю. Ось наочним прикладом того, що я більше присвячую час, як я кажу, життя живу, тому що у мене є мої одногрупники, які постійно залипають в Інстаграмі, флудять в Телеграмі, і мене це дуже бісить, тому що в нас є група, в якій вони просто за годину можуть нафлудити 1000 плюс повідомлень, а я все то читати не буду. Потім я звертаюсь до зама, питаю, а що відбувається? І вона така, ну, ми там розмовляли. Я такий, клас, ви життя живете чи просто залипаєте в телефоні? Я в якийсь момент зрозумів, що мені не цікаво залипати в соцмережах, і я буду жити життя. Назалипався, коротше.
В тебе що, немає інстаграма?
Немає. Я просто в якийсь момент його завів, аби дивитись меми.
Боже, вийди звідси, розбійнику.
Ні, я його завів, щоб дивитись меми, а потім зрозумів, що якщо я, ну, типу, в Телеграмі також можна дивитись меми. Я такий, мені не треба багато соцмереж. Не люблю.
Ти якийсь прям унікальний. Я ще не чула, щоб студенти таке говорили. В моєму колі знайомих дуже мало людей, які не мають інстаграму. Це класика нашого покоління.
Я просто особливий. Один такий. <laughs> Хваліть мене більше, я це люблю.
Не погоджуюсь. Ти вже маєш план капкан, яку позапарну діяльність будеш вести в КПІ, крім соціальної служби? Можливо, в студентську раду підеш?
Ну, наразі я буду задіяний в проєкті Геловіну Студради. Ми будемо організовувати квест. Більше сказати не можу, бо просто не знаю.
Ти що, не ходиш на зібрання студради?
Поки що мене там жодного разу не було. Мене вчора в чат додали і одразу налетіли, що типу, ти хто такий, чого тебе додали?
Капець.
Я такий, мене додали без мого відома. Тобто ти навіть не хотів доєднуватись. Коротше, там був якийсь дуже душний тип.
Кіпіш.
Та. Ні, там був один тип, який мене дуже збісив.
Так що з Хеллоуіном?
З Геловіном просто будуть організовувати квест. Більше сказати не можу, бо не знаю. Реально. Мене спитали, чи буду я з ним допомагати. Я такий, ну, чом би і ні. Головне, щоб не було жодних проблем з соціальною службою, щоб я не мав розриватися. Ми це обмовили, сказали, що ні, все нормально, ми там десь поряд тусуємо, організовуємо, це не пересікається. Я такий, все прекрасно, клас, я вам допоможу, чим зможу.
До речі, як ти поєднуєш це все навантаження з парами? Чи немає в тебе пропусків, наприклад?
І як ти їх будеш закривати, якщо пропуски є?
Пропусків на практиках у мене немає. У нас нормально дають дедлайни, видно, що коли потрібно здавати, якщо що, можна перепитати. І, в принципі, наразі всі викладачі вже зрозуміли, що всі живі люди, і трішки, якщо ти спізнишся і здаси, все буде нормально. Головне просто її здати, там, не знаю, не через місяць.
Оце я таке люблю.
Та, якщо ти засрочив на годину, то скажеш, що вибачте, будь ласка, чесно провтикав, ось тільки зараз дізнався про дедлайн, писав, типу, якщо типу, знизити трішки бал, все буде нормально, я прийму, типу, моя вина, це ж я не здав її по дедлайну. А деякі лекції я пропускаю, ну, це чесно, правда. Наприклад, аналітичну геометрію, матриці, мені від нічого робити, Не нудно, мені просто фіотник мій скидав вже матриці, я їх трішки підівчив і зараз трішки філоню, але в мене є вільний час.
Нудно. Угу. Зрозуміло. Минув місяць з початку твого навчання. Чи є в тебе певні нарікання, можливо, на організацію освітнього процесу?
Є, у мене є, ну, в нас зривають пари, просто беруть, заходять, вмикають якусь фігню. І проблема в тому, що викладачі не користуються повним потенціалом корпоративних пошт. У нас з цим, з куратором серйозний кіпіш через це, тому що є викладачі, які створили класруми, які використовують корпоративні пошти, тобто, щоб ніхто не міг не з корпоративної пошти зайти.
Угу.
І в них все зручно, класно, прекрасно. А є викладачі, які беруть, кидають незахищене посилання в Zoom, навіть без зали очікувань, і такі: ой, а в мене зривають пару.
Угу.
Ми їм кажемо, зробіть хоча б залу очікувань, і все буде нормально. Вони так роблять.
А хто зриває? Інші студенти?
Інші студенти, хтось з групи бере, перекидає посилання далі і поширює серед, не знаю, друзів, знайомих, заходить з іншого аккаунту. Але, ну, чесно, я зазвичай зривають лекції, тому що в нас їх більше ведуть викладачі, які чомусь не опікуються комфортом власним і студентів, а я їх не завжди відвідую.
Рашисти на пару не заходили? Угу.
Тому я не знаю, хто конкретно заходив.
Ну, якщо лекції 100% твої одногрупники.
Та, ні, мої одногрупники, з цим питань немає. Це якась одна людина конкретно, тому що серйозний кіпіш піднімає вся група, ну і нас це задовбує. Ми серйозно сваримось з куратором, щоб нарешті викладачам донесли, що це не наша провина, що вони за декілька зірваних пар не зрозуміли, що якщо просто додати залу очікувань і спитати в старости або зама, ми намагаємося, щоб хоч хтось з нас на парі був, спитати, чи є в вас ось такий.
Угу.
Ми взяли, подивилися по списку або скинули список викладачу і сказали, є, немає, або типу є, але він вже є на парі, це просто хтось написав собі його ім'я, тому оцю людину не пускай. Навіть отака проста дуже міра безпеки, майже всі проблеми, ну, сходять на нуль.
Я згадую, коли була на першому курсі, нам проводили різні лекції з тайм-менеджменту, щоб ми встигали і брати участь в якихось ініціативах, і вчитися якісно. У вас такого немає? Можливо, ти сам YouTube вивчав на предмет тайм-менеджменту?
Я на предмет тайм-менеджменту не вивчав, тому що до цього у мене з цим проблем не було, і наразі вкладаюся. Я вивчав YouTube на тему подкастів. <laughs> Ось і все.
Місяць у КПІ минув для тебе. Ти не шкодуєш, що вступив на електроніку і саме сюди?
Я не шкодую, але просто вже сформувався жарт серед моїх друзів і мене, що якщо мене виключать, я заберу документи і переведусь в НАУ на психолога.
Там цікавіше?
Там не цікавіше, там навчатися не треба. У мене є люди, які провчились 4 курси і нічого не знають. Вони не знають, як вони закривають сесії, як вони здають ці. І якщо навчатися, то там виходять непогані досвідчені спеціалісти. Але наразі мене все влаштовує. У мене немає проблем ні з часом, ні з викладачами, окрім того, що періодично зривають пари, але з цим можна спокійно жити. Тому ні, я не жалкую.
Ну що ж, я дякую тобі за інтерв'ю. Бажаю, щоб ти встигав і своє навчання, і на психолога таки в НАУ не пішов, залишайся у нас на ФЕЛі, у нас класно. І я хочу сходити таки до вас на мафію, тому чекай мене в гості в соціальній службі.
Так, з радістю.
Коли там, в неділю?
Загалом наразі у нас зменшили, типу, соціальну активність.
А, активності, так.
Та, а так, вівторок, четвер, неділя. Якщо є анонс в каналі соціальної служби, то це ще й школа. Якщо ні, то я тебе додам потім в азартних покидьків, дійдеш.
Домовились. Це був проект «CAMPUS» каналу КПІ Медіа. Слідкуйте за каналом соціальної служби, ходіть на мафію, будьте бусинками, ставте лайки, нам буде приємно.